Сьогодні в нас була Корнієнко Ярослава Ігорівна. Чотири рочки в нас, і втрата, на жаль, в нас вже є приглухуватість. На праве вушко в нас друга ступінь сенсоневральна приглухуватість і на ліве вушко перша ступінь сенсоневральна приглухуватість. Сонечко, мені треба подивитися твої вушка, да? Можна? У мене така штучка є. Ось, бачиш? Ладошку. А, у Ясічки в нас трошки втрата на високих частотах. На жаль, без слухових апаратів неможливий розвиток дитини.
Нам поставили, так, діагностували порушення слуху, все, і нам прописали апарати за сто п'ятдесят тисяч. Тобто комплект апаратів сто п'ятдесят тисяч. Ми додому приїхали, просто схватилися за голову, де, ну, де брати такі гроші. До року точно, ну, в неї не, ну, ми не помічали цього. Тобто дитина реагувала на все абсолютно. Ну, як у нас вона менша дитина, <laughs> вона друга дитина в родині. Ну, ми вже знаємо, як, як діти повинні себе поводити. Окупували місто, в нас вважалося, ну і район, наші села вважалися окупованими вже, ну, вже з першого дня війни. Ну, за день у нас не буває, в принципі, такого, щоб за день не впало десь в, в області недалечко кабів, щоб ми не чули. Вона, ну, нормально на все реагувала. Тоді в рік вона дуже сильно захворіла ковідом. Прям дуже серйозно. Ми днів десять ми не могли збити температуру, температура була до сорока. З якого саме це моменту стало, ми так і не зрозуміли. Ну, якби ця дитина була б слабочуюча, вона б не розмовляла б з нами. Вона повторювала все, вона дуже рано почала розмовляти. Пролікувалась, ну все одно, ніби краще, але ні. Вона телефон тулить до вуха, коли там музика грає, вона ходить, вона перепитує, ну, ча- часто от вона просить зробити щось гучніше. Це років з двох, ми, ну, зараз вже дитині чотири з половиною.
Сонечко, я тобі ще зараз зроблю зліпочки такі з пластилінчика твоїх гарних вушок.
Це у нас був апарат Бернафон. Апарат, по-перше, він не справлявся, по-друге, він не наш. Нам його дали в короткострокове користування. З цим рівнем втрату, втрати слуху а, інвалідність не дається. Тобто розраховувати на якусь державну допомогу взагалі не варто. Ну, а тоді почали ж уже звертатися по фондам, тому що, ну, якби це така сума, що одразу не дістанеш і не витягнеш. А я почала читати в інтернеті про цю всю допомогу, про... і натрапила саме на рекламу фонду Ріната Ахметова. На сайті фонду ми знайшли, мабуть, найбільше інформації. І таким чином ми натрапили на фонд. І ми дуже, ну, ми одразу зателефонували, дуже швидко відреагували, нам дуже швидко перетелефонували. Тоді трапилася якраз же трагедія в Охматдиті. Ну, ми вже, в принципі, думали, що, мабуть, туди допомога буде направлена, і, ну, так то і так це ж.
Але перетелефонували і буквально за декілька тижнів вирішилися всі питання з апаратами, з усім, причому апарат дуже класний, дуже, ну, ми дивились, ми читали за нього. Ну, це, це дуже гарний апарат, правда. Ми про такий навіть якби і не планували таке купувати поки.
Дивіться, запропонували Ясічки слухові апарати останнього покоління. Це вже апарати зі штучним інтелектом, самі кращі для діток. Гарне бінауральне іде шумоподавлення, гарний зв'язок бінауральний і саме головне, що чіткий природній звук у реальному часі. Дивись сюди на малюночок, сюди на малюночок. Я тобі буду казати слова, а ти будеш повторювати. Добре? Мама, тато, молодець.
Мама. Тато.
Зараз давай з цієї сторони перевіримо. Ворона,
Ворона.
собака.
Собака.
Молодець, гарнесенько. Завдяки фонду Ріната Ахметова ми змогли видати е, ясічки, е, ці е, апарати сучасні і коштовні.
Так що ми, ми дуже, правда, ми дуже вдячні фонду за допомогу, за оперативність, дійсно, за те, що ми не чекали, поки дитина виросте. Тепер, ну, тепер у нас буде змога най-, якнайшвидше почати займатися з сурдопедагогами, з усім. Ну, ще дуже багато роботи, але ж є апарат уже, вже є з чим працювати. Добре, чуєш?
Так, дивіться, поки мама буде підписувати, я щас просто покидаю документи, щоб і
Угу.
Мама, я тебе люблю.
будемо.